Мої вітання усім глядачам. Ви знову на каналі з Кофеїном. Ну а я далі продовжую будувати свою фабрику у Factorio Space Age. На цю серію, друзі, у мене плани це збудувати собі вже нарешті е, атомну станцію, атомний реактор поставити, щоб, щоб вже забути про проблеми з електропостачанням. Ну і я хотів би вже відкрити всі науки, що мені доступні, всі банки, ну не враховуючи космічну. Зараз ще покажу вам, що я зробив за кадром, а це вже я до всіх своїх стін, що я окружив остров ними, я провів, е, провів туди електрику, розставив там повністю е, стовби, щоб було все покрито, і поставив радарчики. Для чого я так повністю розставив стовби? Бо в мене, друзі, виникла така думка, що оскільки в мене буде атомна станція, тобто в мене буде дуже багато електрики, я буду про це не переживати, то я тут повністю всі ці стіни забудую лазерними турельками. Не звичайними, а поставлю там сюди лазери, і жоден таракан мені більше не пройде. Зараз я гляну, що тут в мене по уранчику. Уран у мене фармиться, переробляється. І тут уже в скрині, вже, ага, сорок один уран, двісті тридцять п'ять у мене вже є. То чудово, значить він собі фармиться, збирається, буде з чого робити мені це паливо, як там воно називається правильно, ядерне паливо чи як. Ну, але спочатку, як бачите, треба мені вирішити питання, закрити ось тут з міддю, оскільки в мене вже майже вичерпане родовище міді, двадцять два ка, це можна сказати, що це вже все, край. Отже, треба сюди підвести мені буде зараз потяг. Ось тут у мене дуже велике родовище є, майже шість лямів. Так що зараз я сюди збудую залізницю, поставлю станцію вигрузки-загрузки, і буде мені мідь возитись, а я зможу будувати собі вже далі спокійно реактор. Ну і, власне кажучи, ось що в мене вийшло. Я вже не став вам показувати весь процес, не бачу в цьому сенсу. Це просто, ну, просто проклав залізницю, поставив на рейки потяг, налаштував. Тут, як бачите, вигрузка, загрузка, там пустий вагон завантаження. Зараз просто прокатаємося в автоматичному режимі. Тут, бачите, потяг, потяг під'їхав, але він пустий. Одразу автоматично поїхав він на загрузку. Так що, друзі, зараз просто катнемося разочок, щоб побачити, як все виглядає, і будемо далі займатися справами. Тут, як ви бачите, все стандартно. Потяг приїхав, одразу почалось автоматичне завантаження. Зараз тільки я косячок маленький виправлю. Тут, бачу, вже нічого нема, а тут електрика щось не підведена. О, ось так. Ну і ось так от воно все працює, як і має працювати. Зараз я дочекаюсь, поки вже завантажиться повністю вагон, і вернусь назад на базу, і там почну вже роботу.
Ну от і добре, це питання закрите, так що можу переходити вже далі до більш важливих задач. Ну, а це, друзі, вже як воно має бути логічно, до чого ми і йшли, це буде зараз атомна станція. Е, я на, десь на офіційному сайті Вікіпедії, там Вікіфакторіо, прочитав оптимальне співвідношення. Е, це, бачите, два, на два реактори мені треба шістнадцять цих теплообмінників і двадцять вісім парових турбін. Я їх скрафтив, ще накрафтив там жменьку цих труб спеціальних, які там високу температуру витримують. Ну і зараз десь тут я побудую, да, мабуть, що десь от прямо тут побудую е, атомну станцію. Мабуть, що там ближче до води, там одразу ж, ну, треба ж буде вода, то там поставлю насос. І ось тут у мене буде станція. Станцію я, друзі, будую повністю з голови на ходу, так що навіть приблизно не уявляю. Ні, ну точніше, приблизно я уявляю, що це получиться. Ну, але кінцевий результат я ще не знаю. Зараз побачимо, постараюсь якось зробити все, щоб все було гарно і щоб все добре працювало.
Ну і ось, друзі, що в мене вийшло. Начебто я все перевірив, там всі труби правильно з'єднані, вода, пар, все як має бути, маніпулятори поставив. Тепер треба сюди мені пос-, подати урановий паливний елемент. Треба на нього залізо і два цих види урану. Так що зараз поставлю десь тут апаратик зборочний, підведу сюди залізо і хай крафтяться. Добре, супер, крафт запустився. Е, тепер, значить, е, тепер треба конвейер протягнути мені до, до реактора, по якому поїдуть елементи. Ось так от напряму його протягну. Ну і вже нарешті кон-, а, реактор запуститься. Ну от, приїхали перші елементи паливні, вони вже в реактор автоматично закинулись маніпулятором, але ще не працює, бо реактор має нагрітись. Чи то там до п'ятсот, чи то до тисячі градусів. Він перш має розігрітись, а тоді вже запустяться ці турбіни. Ну, в такому випадку зараз я, ну, вже дочекаюсь, поки він нагріється, запуститься, щоб вже не переживав, що щось не так працює.
Ну і от запустився. Як бачимо, там десь на п'ятсот, на п'ятсот з копійками градусів він запустився. Все, все працює у мене станція. Чудово. Тепер у мене зашибісь двісті, двісті мегаватт електроенергії. Ну, це, це з врахунком, в мене ж там ще та моя вугільна електростанція працює. Але здає, дає вона, здається, тридцять шість мегаватт чи щось таке. Зараз я її відключу, і буде в мене сто шістдесят, сто шістдесят з копійками мегаватт. Думаю, що мені цього має вистачити для моїх цілей надовго. Ну, а там, якщо що, добудую собі ще два реактора, і буде взагалі огонь. Ну, а за кадром я швиденько від'єднав там всі дроти від цієї станції і зроблю зараз ось так. Скрафтив вимикач, тут я його поставлю, з'єднаю його зараз з дротиком мідним, з загальною мережею. І от зараз у мене вимкнуто, я включаю. Е, так, дивимося, дивимося в мережу, двісті мегаватт. Виключаю, дивимося в мережу, сто шістдесят три мегаватта. Ну і от я його, мабуть, поки що розбирати не буду, цю станцію вугільну. Хай собі стоїть, там мало ли що я зможу е, включити цих тридцять шість мегаватт додаткових. Хоча думаю, що це насправді дуже мало, може в цьому нема сенсу. Ну, принаймні, поки що хай стоїть, поки що розбирати не буду. А ще в мене е, щойно в голові виникла думка, е, що може мені раптом мені не вистачить цих паливних елементів. У мене там стоїть, отут, бачите, тут вже два відпрацьованих є, вони швидко використовуються. Я не знаю насправді, як швидко вони крафтяться, як швидко вони використовуються. Тож я, мабуть, зараз добудую там ще чотири центрифуги, щоб саме цей уран двісті тридцять п'ять, він у мене швидше добувався, щоб потім не получився в мене неприємний момент, що закінчились, закінчились ці паливні елементи, і в мене все, весь завод стане. Так що зараз я щойно скрафчені центрифуги, тут зараз протягну трошки конвейер, швиденько їх поставлю, і їх вже буде не чотири, а вісім, тобто в два рази у мене збільшується шанс на цей уран двісті тридцять п'ять, відповідно його буде більше. І сподіваюсь, що цього буде достатньо, що в мене не буде там потім протику ніякого.
Ну, от якось так. Якось так вже трохи спокійніше. Вже, я думаю, що не буде в мене нехватки. Ну, але треба буде, мабуть, час від часу сюди поглядувати, контролювати, щоб, щоб всього було достатньо. Добре, супер. На цьому я, мабуть, можу сказати, що етап з атомною станцією завершений. Атомка в мене все стоїть, працює, все добре. Супер. Ну і це значить, що можу закрити принаймні частково ще один моментик. Тут, як бачите, я поставив, е, знову ж таки, тимчасовим, це, мабуть, тепер моє улюблене слово в цьому проходженні, тимчасове виробництво лазерних турельок, е, бо вручну їх крафтити дуже довго, а тут собі стоїть, там крафтить потихеньку, та й все. І от там зараз мені сто п'ятдесят штук накрафтило, і я поїду зараз принаймні одну, а може навіть і дві е, стіни своїх повністю заставлю турельками. Побачу, як це виглядає, що в мене, що в мене з цього вийде. Ну, а вийшло якось отак. Чесно кажучи, я в шоці. Я вперше так роблю, ніколи так не забудовувався я лазерами. Е, ну, блін, я навіть не знаю. Це, мабуть, все тут. Хто тут зможе пройти? Ніякий тут таракан не пролізе. Треба буде це якось тут їх заграти жменю, щоб побачити, як це працює. Ну і, мабуть, мені ще вистачає на ще одну стіну там зверху. Так що зараз швиденько я ще туди катнусь, там так само зроблю. Ну і все, готово. От тепер і ця частинка закрита. Я думаю, друзі, що це має бути доволі ефективно, що це має працювати. Правда, як там буде по електриці, ну але ж вони не будуть всім скопом на всю стіну лізти. Ну, коротше, побачимо. Поки що мене це влаштовує. Треба буде затестити це в дії, як це працює, а там буде видно. Турелек в мене вже майже не лишилось, так що поки що я почекаю, хай там собі крафтиться далі, а я зараз побачу, що там мене ще чекає на базі, що я маю зараз зробити. Ну так, а тут, власне кажучи, що? Треба відкривати науку.
Треба відкривати вже оцих дві науки, що в мене лишились, фіолетова і жовта. Ракетну шахту, мабуть, поки що не буду я відкривати, ще не лечу в космос. Ну, а от оцих дві науки зараз я поставив, хай, хай відкриваються. А це означає, що треба мені зараз е, збільшити свою шину, протягнути шину, щоб трохи, бо вона вже коротка. Е, і, ну, і збудувати два цехи на оцих дві науки. Добре, тоді, тоді приступаю. Ось так от, друзі, я протягнув ще шину вліво, щоб було більше місця. Трохи завернув цей конвеєр, по якому ще в мене їде залізна руда, щоб він не заважав. Ну і отже, зараз, зараз я збудую спочатку цех на фіолетові банки.
Ось такий от у мене вийшов результат. Тут зараз дрони донесуть останні підземні конвейери, і все вже запрацює в повному, повному обсязі. Е, ідея цього цеху, м'яко кажучи, не зовсім моя, вона чесно підглянута в інтернеті. Е, бо я сам трохи мені було би тяжко, я би дуже довго думав, як це зробити. Ну, але от, якщо є готові рішення, чому б ними не скористатись? Просто роблю я їх по-своєму, реалі-, реалізовую так, як мені це зручно. Зараз швиденько підключу це все до лабораторії, і все, цех на синіх, ой, на фіолетових банках готовий, буде працювати. Ну, але от з жовтою наукою, скажу вам чесно, я не справився. Мучився я добру годину, а то й більше, нічого толкового в мене так і не вийшло. Отже, я просто взяв готове креслення з інтернету, поставив його, дрони мені швиденько збудували, і все, і цех у мене по, по жовтій науці стоїть. Нічого поганого я в цьому, в принципі, не бачу. Чому б не скористовуватись тим, що дає можливість сама гра, готові рішення. В подальшому проходженні я думаю, що мені це особо вже не знадобиться, буду сам справлятись, ну але зараз, зараз чому б і ні. Тут вже, як бачите, банки вже собі доїжджають в лабораторію, вона вже завантажена. Тут ціла купа, в мене тепер є нових досліджень, які треба провести. Тут ціла купа крутого, корисного, там і, і дрони швидші, і конвеєри, і взагалі багато чого. Отже, в наступній серії нас буде чекати багато цікавого. Ну, а зараз, друзі, цю серію я вже буду завершувати. Зроблено багато роботи, в мене і ядерка стоїть, і, і дві науки нових відкриті. Отже, друзі, на цьому серію завершую. Дуже чекаю ваших відгуків в коментарях. Ставте лайки, якщо сподобалось. До зустрічі, друзі, в наступних серіях.